Доброго дня! Заїхав на об'єкт в Кіровському до нашого замовника Євгенія. Тут ми робили ранчо різноламельний з вставкою із нержавіючої сталі ламель. Так, цікаво виділяється в дизайні. Це у нас в'їзд, ворота відкатні, хвіртка, пару секцій. Повністю по периметру ми робили огорожу. І зараз покажу вам детально на цьому об'єкті, що було зроблено. Так, ось зсередини як виглядають хвіртка, ворота відкатні. Автоматику Д А ми встановили. Повністю робили монтаж. Спочатку стовпчики монтували на стрічковий фундамент з платформами. Потім секції монтували. Ворота і хвіртки в проєми між цегляними колонами. Все з оцинкованих матеріалів, фурнітура відкатних воріт також оцинкована, порошковим фарбуванням. Це все в єдиному кольорі, в єдиному стилі. Так от примикання зашивки до рами. Це ламель наша як зсередини виглядає. З зовнішньої сторони вона е, повністю без замків, без гладенька. І з внутрішньої так от виглядає. Тут ще кнопочку встановили для відкривання. Домофон встановлений, ручка з нержавійки з обох сторін з сатинуванням. І ось як ламелі з зовнішньої сторони виглядають. Ламель ми гнемо на листозгинальному пресі з Ч П У, числовим програмним управлінням секції висотою метр шістдесят, здається. У нас тут комбіновані були умови. Десь ми не могли зробити вище, ніж два з половиною метри на ділянці з сусідами. Дуже високо не можна було робити, то зробили такий уступчик. Продовжуємо зйомку. Це у нас по боковій лівій стороні.
Невисокий парканчик. І задню, задній двір тут ще в лісі огорожа. Сітчату ми встановили, навіть єгозу зверху плоску пофарбували порошковою фарбою, щоб єдиний колір була з панельним огородженням. Так от тут дизайн ландшафтний організовано. Дуже гарно. Компанія Legreen робила ландшафтний дизайн. Рекомендуємо, звертайтесь, до них також надійна компанія. Ось так от хвіртка і задній двір у нас сітчатою огорожею закритий. І ось наша огорожа. По периметру повністю закритий об'єкт.